Доброго дня всім. <clears throat> Придбав ось такі щітки очисника торгової марки ARMER. От артикул ARM-21HB 53 сантиметра. Так, в комплекті, ну от воно йде гібрид, в комплекті на 5 адаптерів. Ось одненький я вже поставив. І ще 4. Досить еластична резинка. Чудово, гарно. Так, цей старий ми демонтуємо. Двірник. І встановлюємо наш новий ARMER. Гібрид, ось він рухомий. Заправляємо на його місце, встановлюється. До щелчка. От встановлюється. І зараз пробуємо засвітити. Зараз так, ми пересіли в автомобіль, протестувати, як працює. Очищає добре. Не залишає розводи. От, витираю. Аналогічно замінив праву сторону. Торгова марка ARMER в двох розмірах. Артикул додаю. Дякую.